Про ті вирізки, які ви кажете. Для чого це робиться? Для того, щоб збурити громаду. Я це чітко відслідковую і бачу. І це, ну вибачте, це окреме питання до окремих органів. Замість того, я вам просто скажу зараз на загал, замість того, щоб зібратися, поспілкуватися, запропонувати свою е, позицію або шляхи вирішення питання, ми зараз чубимось. Це у нас виходить найкраще, замість того, щоб дійсно зібратися і попрацювати на користь громади. Я зараз, я зараз просто хочу сказати дякую тим депутатам, які правильно сказано, да, зараз знаходяться в Збройних силах України і відстоюють якраз незалежність, свободу і мирне небо. Дякую тим депутатам, які долучаються до допомоги Збройним силам України у частині В С У або там просто волонтерів. І хотілося б, щоб ми разом працювали не на розбрат, а навпаки, на об'єднання. А якщо ми навіть бачимо якесь непорозуміння, можна зробити, я цілком нормально відношуся до критики. Критика має бути адекватною.
Та вас підкидає за критику.
І, відповідно, для того і є депутати, щоб чуючи кожну громаду, не просто тиснути, а розуміючи, ви знаєте, як ніколи, що у нас не вистачає зараз коштів в бюджеті, можливо було б дійсно прийняти соломонове рішення. А ми зараз працюємо чим гірше, чим краще. Ну, я розумію, до чого це.
Грошей.
Я розумію прекрасно.
Це в якомусь контексті конкретно, там освіти чи Я не знаю.
І ще раз, по побуту. Дивіться, по побуту окремо. Зараз воно не розголошується, тому що є депутати, які одразу це питання винесуть на побут. А ви знаєте наші високі відносини. Я вам запевнено кажу про те, що ми з ними працюємо в суді. І як один із варіантів, я вам зараз зазначу на загал про те, що отой меморандум, який пропонували нам підписати якраз народний депутат Олесь Довгий, да, разом з Світловодськпобутом і міською радою, там були чітко прописані в меморандумі конкретні е, пункти з конкретними цифрами. Вільне приміщення три і шість мільйонів. От я вам за, за, зараз кажу про те, що три і шість мільйонів в першій інстанції ми виграли. Тобто, аби Маліцький підписав той меморандум, це гарантія того, що ми будемо сплачувати ті кошти.
Конкретне питання вам задають, чому ви відмовилися від частини.
А це окреме питання до прокуратури і поліції, які представляли інтереси якраз від імені Світловодської міської громади.
Так ви ж особисто.
Коли це було?
А ви чому?
Дивіться, це позиція прокуратури була, була, вибачайте, і відповідно так і було зроблено. А тепер ми розуміємо, що це було зроблено для того, щоб ми зараз будемо по-іншому працювати. І я ще раз кажу про те, що е, якраз є тут депутати, є активісти, є е, інші люди, які казали про те, що там ми йдемо одним фронтом для того, щоб внести лад в опалення. А зараз ми бачимо тільки е, лозунги і критику, замість того, щоб зібратися. Попередньо, до речі, опалювальний сезон у нас що було? Підготовка до опалювального сезону, це у нас була створена депутатська комісія, яка працювала щотижня і звітував Світловодськ побут про те, що конкретно зроблено, які засувки замінені, які ремонтні роботи зроблені і що планується. Зараз я даю інформацію на загал про те, що навіть на штабах, на яких вони присутні, є представник Світловодськ побуту, вони не звітують про те, що зроблено і що планується робити. Але тільки кажуть про те, що повірте нам на слово, ми йдемо за графіком і все буде гаразд. Попередні роки, ви знаєте, вони готові були на дев'яносто п'ять відсотків, на сто відсотків, а кожного разу одне й те саме було. Тож я просив би депутатів замість лозунгів просто збиратися, якщо ми дійсно переживаємо за долю громади, за опалення, ви знаєте, що в цьому сезоні у нас дійсно по всій Україні будуть проблеми. І я вам просто скажу просто про те, що у нас планується зараз іще додатково робити. Це комісія Т П Т Н С, там, де ми будемо визначати конкретні місця для, у разі, не дай Боже, що станеться, для обігріву, пунктів обігріву, які будуть автономними. От те, що ми робимо. І я хотів би, щоб ми спілкувалися і приходили. Нікому не забороняється приходити на виконком, на інші комісії. Якщо треба, он, люди знаходять, подають депутатські запити, депутатські звернення і, і працюють. Якщо ми в конструктив направимо, то ми будемо один одного чути і все буде гаразд. Да. Вона працююча, вона працююча.
Ні, він сказав, проводиться службове.
Службове розслідування, так. А чим це заборонено?
Чого ви не
А чим це заборонено? Вина доведена?
Постанова суду є.
Ну, вина доведена. Ні, ну, вина доведена.
Постанова є суду. А чому ви корупціонерів тримаєте біля боку?
Та... Маріанна, саме корупціонер там написано, да?
Чому? Чому? Є постанова суду.
Ну.
Чітко вказано.
Що там прописано? Маріанна, ну, ви читали, да.
Почитайте, я вичитала. Почитайте й ви. Ви її не читали.
Все залежить від того, як хто читає.
Да-да, напевно, ви зліва направо її читаєте.
Я вже звик до того, що... Да, що у нас по кворуму?
Ну, що можна казати з трьома класами і великим коридором?
По кворуму, да. Будь ласка, підрахуйте, скільки у нас зараз присутніх депутатів. Да. Три.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, все, двадцять, двадцять один депутат. Шановні, продовжуємо роботу сесію. Продовжуємо. Да. Будь ласка. Тетяна Миколаївна, станьте до мікрофончика. Шановні, давайте працювати в конструктиві, будь ласка, порядок денний затверджений, йдемо по порядку денному. Будь ласка.
Віталій Іванович.
Будь ласка, припиніть, припиніть, будь ласка, припиніть, будь ласка. Переходимо, да, до роботи сесії, продовжуємо. Тетяна Миколаївна, можна до мікрофончику.
Уважно.
Шановний головуючий, шановні присутні, я хочу спочатку звернутися до всіх вас. Сьогодні ми всі знаємо, що в Україні день вшанування пам'яті загиблих воїнів, які загинули за нашу незалежність. Тому сесію треба було розпочинати з хвилини мовчання. Це перше. І друге. Значить, я хочу запропонувати, щоб не було оцього в нас розбрату у нашому депутатському корпусі, повернутися до питання один один і його переголосувати. Чому, я вам поясню? Тому що всі депутати, які знаходяться тут, у, у кожного є діти, в кожного є онуки, і всі вони тільки за те, щоб навчання в школах відбувалося в онлайн-режимі. А по голосуванню ми бачимо, що не всі депутати проголосували, але не за того, що вони не хочуть, щоб був онлайн, онлайн навчання, а за те, що питання було поставлено, не, не було поставлено так, як слід. Андрій Іванович, перед тим,
І ще раз, немає процедури зараз повернення до проголосованого рішення, прийнято вже остаточно. Дивіться, я хочу попросити зараз відділ внутрішньої політики. Чи ж, Владислав, є можливість зараз вивести на екран те, що у нас було там, от якраз час сесії, коли приймалося відповідно, або стало з голосування? Ну, технічна можливість є? Вивести на екран. Да. Да.